Друзі, всім привіт! Вже трошки запізно. У нас на годиннику без 15 11. Збираємо для вас нові павербанки. 2 хвилинки вашої уваги щодо роз'ємів саме круглих. Багато з'явилось питань, відповідаємо на ваші питання. Дуже дякую, що цікавитесь. Розповім, дивіться, оцих круглих роз'ємів є 35 типів, грубо кажучи. Більшість з них розповсюджено у нас на ноутбуках. Там є 4.0 на 1.7, 5.5 на 2.5, 5.5 на 2.1, 3.5 на 1.4. У кожної фірми свій роз'єм. В техніці, що стосується автономного живлення, існує декілька типів основних роз'ємів. Перший це от такий от дуже-дуже рідко він використовується. Це у нас 4.0 на 1.7. Він використовується тільки в деяких роутерах Asus, тому сразу його відкидаю. Є ще роз'єм 3,5 на 1,3, це тільки на роутерах Xiaomi. Дуже-дуже рідко, теж ми їх відкидаємо, ми їх не рахуємо. Два найпопулярніших типів роз'єму. Це у нас 5,5 на 2,1 і 5,5 на 2,5. Різниця в чому? Різниця в діаметрі ось цього от штирку, що йде по центру. Це у нас 2,1, це у нас 2,5. Тобто, дивіться, на павербанкі 5,5 на 2,5. От у нас оцей от роз'ємчик. Він чудово вставляється, все, без питань. 5,5 на 2,1 не вставляється. Тобто чуть-чуть вставили, і все, далі він не йде. Що робити в такому випадку? Є от такі от чудові переходнички. Будемо класти в комплект до тих, що йдуть в комплект з сонячною панелью, щоб люди не ламали собі павербанки. Вставляється сюди чудово. І беремо цей роз'єм, що не вставляється, і вставляється сюди він теж чудово. Одне прохання, люди, давайте не робити колхоз. Давайте не колхозити з чого попало. Є всякі там от такі от дешевенькі DC папа, DC мама, тут люди паяються, як та що то питаються зробити. Ви розумієте, що якщо сюди заходить 100 Вт, ця штука офігеть як починає грітися, і ваш оцей от дешевенький контакт починає горіти. Тому Лише ось такі роз'єми, монолітні, цільні. Вони пропускають до 200 Вт через себе і чудово працюють. В комплекті будуть до тих, що йдуть з сонячною панелью. Якщо вам потрібен окремо такий роз'єм до павербанку, ви нам пишіть, ми все оговоримо, покладемо вам його в комплект, щоб ви не шукали, ми робимо за вас цю невеличку роботу. Всім дякую, всім гарного вечора, ранку, гарних вихідних. Якщо є питання по нашим павербанкам, звертайтесь, відповімо вам на ваші питання. А оці два красення завтра зранку поїдуть до своїх нових власників. До побачення!